Вшанували пам'ять жертв теракту. До консульства Бельгії у Львові люди приносять свічки та квіти. Активісти висловлюють свої співчуття рідним загиблих. Атаку терористів львів'яни сурово засуджують. Люди живуть із дедалі більшим острахом. Кажуть, на жаль, теракти можуть статися у будь-якій країні. Тому постраждалих людей потрібно підтримати, а не триматися осторонь.
Висловити свою ноту протесту, що ми не бажаємо, щоб таке творилося в світі. Ми це засуджуємо. Це недопустимо. Ми хочемо мирного життя.
Ми без вагань вирішили те, що потрібно з солідарністю віднестися до того випадку, що стався, тому що загинули невинні, невинні люди, дуже багато людей постраждало, і ми повинні вшанувати їхню пам'ять і підтримати Бельгію в цей скрутний час.
Опанувати тритон. На полігоні Оршанецького навчального центру прикордонники вчаться керувати сучасним броньовиком, розробленим спеціально для Держприкордонслужби. Вартість однієї машини з повним укомплектуванням – чотирнадцять мільйонів гривень.
Там все доступно, все зрозуміло. Так, як сказати, багато електроніки там, ну, ну нема, нема, тому що, ну, як сказати, вона нашого производства, там більш спрощений такий варіант.
Керують навчаннями самі розробники броньовика. Розповідають, машина, захищена товстою бронею, без ушкоджень подолає й мінні поля. За два роки прикордонна служба має закупити шістдесят два тритони.
По этому автомобилю, в общем, учитываются максимально все заявки и опыт, который есть боевой. Люди из АТО приезжают, рассказывают, что нужно. Э, Сами конструктора вникают в проблемы в эти. То есть в машину вкладывается максимально все, что нужно вложить.
Півроку роботи клубу щасливої жінки в Херсоні. Основна ідея – попередити та запобігти онкозахворюванням. Щорічно в Україні реєструють понад сто тисяч випадків захворювань на злоякісні новоутворення у жінок.
Э, По женской онкологии на первом месте стоит э, рак молочной железы, на втором месте рак женских половых органов. Э, После сорока лет эта статистика значительно увеличивается. На женском клубе мы стараемся обратить внимание на эту проблему задолго до ее появления.
Позитивне психологічне налаштування жінки серед основних завдань виділяють організатори Happy Woman Club у Херсоні.
Сейчас в клубе насчитывается порядка сорока человек, э, и каждый раз э, контингент у нас меняется. Э, Приходят женщины абсолютно разного возраста, от двадцати пяти и э, до пятидесяти лет. И вопросы, которые интересуют женщин, э, вообще очень разнообразны. Это и творчество, это ресурсное состояние, это социальная реализация.